Слово корозія має походження від латинського кородере, що означає роз'їдати. Хоча корозію найчастіше пов'язують з металами, їй піддаються також камені, пластмаси та інші полімерні матеріали та дерево. Корозія – це хімічне і електрохімічне руйнування металів та їхніх сплавів у результаті впливу на них навколишнього середовища. Корозія металів – це окисно-відновний процес, при якому атоми металічних елементів перетворюються на йони. Окисником у подібних процесах зазвичай виступає кисень, а в розчинах електролітів – йони гідрогену. Збитки, що наносить корозія. Світова втрата – двадцять мільйонів тонн металу на рік. Ще більш суттєві косвінні втрати. Сутність корозії. Перехід металу в стан йону. Метал віддає свої електрони, перетворюючись на позитивно заряджені йони. Метал виступає у якості відновника. Винуватці корозії – це вода, оксиди сірки, вуглецю, азоту, кисень повітря, електроліти, мікроорганізми та інші фактори. Корозія поділяється за видом корозійного середовища, за характером руйнування, за процесами. За видом корозійного середовища буває газова, рідинна, атмосферна, ґрунтова корозія, корозія блукаючих струмів. За характером руйнування – суцільна, місцева, міжкристалічна корозія. За процесами – хімічна, електрохімічна. За видом корозійного середовища – газова корозія, корозія активних газів, атмосферна корозія, найбільш розповсюджена корозія, рідинна корозія рідин, ґрунтова корозія мікроорганізмів і корозія блукаючих струмів. За характером руйнування Суцільна корозія. Суцільна корозія буває рівномірна, коли корозія охоплює всю площу поверхні металу і рівномірно розподіляється по ній. Нерівномірна корозія – це корозія розподіляється нерівномірно по всій площині поверхні металу. Це залежить від домішок, які є у металах. Місцева корозія. Місцева корозія поділяється на виразкову корозію, коли площа корозійного руйнування співмірна з глибиною пораження корозією металу. Крапкова корозія або пітінгова, коли площа поверхні руйнування найменше, ніж глибина корозійного руйнування металу. І плямова корозія, коли площа руйнування металу більша за глибину руйнування металу. Причини виникнення місцевої корозії: сіль на дорогах, морська вода. Найбільш небезпечна міжкристалічна корозія. Вона відбувається в кристалічній решітці металу, не проявляючи зовнішніх ознак. За процесами. Хімічна корозія. Хімічна корозія – мимовільне руйнування металів у середовищі окислювального газу, кисню, галогенів, при підвищених температурах або в рідких неелектролітах. Газова корозія – це взаємодія металу з активними газами, галогенами, киснем. У рідких неелектролітах, у нафті, у сірці, в органічних речовинах метал взаємодіє з сіркою, утворюючи сульфіди металів, або метал взаємодіє з органічними речовинами, утворюючи солі металів.
Електрохімічна корозія. Електрохімічна корозія металів – мимовільний процес руйнування металів у середовищі електролітів. Метал віддає свої електрони, перетворюючись на позитивно заряджені іони. Таким чином, метал взаємодіє з киснем повітря, з водою, яка знаходиться на поверхні металу або у повітрі, і утворюються малорозчинні або нерозчинні гідроксиди заліза. Умови, що сприяють електрохімічній корозії. Різниця активності металів, що утворюють гальванічні пари. Чим більш віддалені ці метали один від одного в електрохімічному ряді напруги, тим більша швидкість корозії. Природа електроліту і температури. Чим сильніший електроліт, тобто чим більше міститься в ньому іонів, зокрема іонів гідрогену, і чим вища температура, тим більша швидкість електрохімічної корозії. Чистота металу, домішки прискорюють корозію, нерівності поверхні металу, тріщини. Біокорозія. Корозія металів спричинена мікроорганізмами або агресивними продуктами їх життєдіяльності, мінеральні та органічні кислоти, основи, ферменти та інші речовини. Створюють корозійно активне середовище, в якому в присутності води протікає корозія за звичайними законами електрохімії. Колонії мікроорганізмів можуть створювати на поверхні металів нарости і плівки міцелію або слизу, під яким може розвиватися виразкова корозія в результаті різниці електричних потенціалів на різних ділянках поверхні металу та асиміляції іонів металів самими мікроорганізмами.